Аби отримати візу до Швейцарії, наші співвітчизники мають зробити те, що без правопорушення в нашій країні зробити просто неможливо. Посольство держави вимагає оригінал трудової книжки. Інформація про це розміщена на офіційному веб-сайті посольства Швейцарії в Україні. Такий стан справ обурив правозахисників, адже наших співгромадян, по суті, змушують учинити злочин. Юристи пояснюють, трудова книжка за українським законодавством – це документ суворої звітності. Згідно з постановою Кабміну, вона зберігається на підприємстві і може видаватися на руки працівнику лише у разі звільнення з роботи. Громадська організація "Європа без бар'єрів" уже надіслала запит до швейцарського посольства та Міністерства закордонних справ цієї держави, аби ті роз'яснили, як українцям можна поїхати до Швейцарії, не порушуючи нашого законодавства. У свою чергу юристи наголошують, що посольства іноземних держав мають суверенний статус і можуть вимагати від візових заявників додаткових документів. Хоча й визнають, посольство мало б обмежитися копією трудової книжки, завіреної на підприємстві. Подібну практику запровадило у себе посольство Польщі.
Відповідна вимога взяти, винести і принести в консульство оригінал трудової книжки фактично штовхає громадян на правопорушення і кадрові відділи підприємств також. Тобто, безумовно, такі випадки, які спонукають до правопорушень, є, на нашу думку, скандальними.